Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі будь-якої миті можуть вимкнути світло. Через масовані ракетні атаки по країні вчора вперше одночасно відключили всі чотири атомні станції, включно із Запорізькою. Енергосистема досі нестабільна. Сьогодні у Запоріжжі відключення пішли не за графіком, бо область отримала завдання скоротити обсяги споживання електрики. Старий МАФ стане укриттям на блокпосту. У Запоріжжі демонтували наливайку. Залізний кіоск знадобиться неподалік лінії оборони, куди його, власне, і повезли. Справа про вкрадену гуманітарку. З'явилися подробиці про те, звідки у ВО мера Анатолія Куртєва 230 тисяч доларів вилучені під час обшуку. Запорізький центр розслідувань почув у суді версію адвокатів. Валюта, мовляв, належить помічнику Куртєва, працівнику моргу Владиславу Павлюченку. І гроші треба повернути власнику. Під час блекауту на Запоріжжі розгорнули зо 50 пунктів незламності. Саме там люди можуть зарядити телефони, зігрітися та прийняти душ. Проте на практиці все не зовсім так. Запоріжці повідомляють, вчора у ТІЦ 106 школу їх не пустили підзарядити телефони, бо нема генераторів. На проспекті Соборному сталася аварія. Зіткнулися «Шкода», «Хюндай» та мікроавтобус. Той від удару перекинувся на бік. Надзвичайники допомогли пасажирам вибратися. Водія мікроавтобуса госпіталізували. Скільки коштує каструля борщу в окупованому Бердянську? Місцева жителька вирішила порахувати, оскільки ціни на продукти захмарні, а особливо на м'ясо. Відтак 3 літри борщу зі свининою стануть у 238 гривень. Нову покрівлю зробили на триповерхівці у Запоріжжі, яку росіяни зруйнували ракетою у вересні. Будинок по вулиці Кияшка можна відновити. Такий висновок експертів. Проєкт відбудови може стартувати з наступного року. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.